чотирнадцятого травня ввечері Укренерго запровадила контрольовані аварійні відключення для промислових та побутових споживачів в усіх регіонах України. Енергоживлення об'єктів критичної інфраструктури не обмежувалося. Причина – значний дефіцит електроенергії в системі внаслідок російських обстрілів та зростання споживання через похолодання. Понад сімдесят відсотків всієї української генерації на сьогоднішній день зруйновані, пошкоджені або окуповані, констатує директор енергетичних програм Центру Разумкова Володимир Омельченко. Він наголосив, що загалом йдеться про шкоду на мільярди доларів. Найбільш чутливе пошкодження та руйнація – це Дніпрогес. Це дійсно дуже велика втрата для України. Слід підкреслити, що Дніпрогес – це електростанція, яка серйозно додавала можливість балансувати нашу енергосистему. У нас і так дефіцит маневрових потужностей, тому її втрата є дуже відчутною. Щодо імпорту електроенергії з Європи, який може частково врятувати ситуацію, допомагати Україні можуть Молдова, Румунія, Угорщина, Словаччина і Польща. На сьогодні ми не маємо такої інформації, що в Євросоюзі є дефіцит електроенергії. Навпаки, ринок електроенергії в Євросоюзі зараз профіцитний, особливо в травні, в літній період теж очікується профіцит, зазначає Володимир Омельченко, оскільки в Євросоюзі збудовано дуже багато сонячних вітрових електростанцій. Тому навесні і влітку допомога Є С цілком ймовірна. Взимку ж чи восени дійсно можуть бути проблеми. Але знову-таки поставки в Україну не такі вже й великі, тому зараз дуже важливо, щоб Україна провела успішні перемовини з Організацією системних операторів Євросоюзу, так звана ен ес о і, про збільшення ліміту на імпорт електроенергії в півтора-два рази за оцінкою експертів. Фізично це можливо, але потрібно отримати відповідну підтримку від ен ес о і, і це дуже сильно допомогло би нашій країні. Щодо втрат в цілому, то з початку війни в нас залишилось десь двадцять п'ять-тридцять відсотків від усіх потужностей, які ми мали до двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Тому сьогодні енергетична система знаходиться на межі планових відключень, ну ми з вами вже спостерігаємо і аварійні. Наскільки вони будуть масштабними і тривалими, це питання. Те, що вони будуть, ну тут нема сумнівів. В цих умовах дуже важлива заява, яку зробив голова Ради Федерації роботодавців України Дмитро Олійник. Це, до речі, найбільше об'єднання бізнесу в Україні, яке об'єднує компанії, які генерують, ну, практично вісімдесят відсотків ве ве пе країни, дуже авторитетне, впливове і значною мірою орієнтовано на захист інтересів реального сектору економіки, виробників, а це дуже цінно. Так от, що заявив Дмитро Олійник, що промислові компанії готові розвивати систему розподіленої генерації. Федерація роботодавців України звернулася з конкретними пропозиціями до прем'єр-міністра та голови ен ка ер ка пе. Що таке система розподіленої генерації? Це підхід до виробництва електроенергії, який включає невеликі джерела генерації, розміщені близько до місця споживання, на відміну від традиційно великих електростанцій. Ця модель дозволяє знизити витрати в електромережах, які виникають під час передачі електроенергії на великій відстані, і покращити надійність електропостачання. Ну і зрозуміло, що особливі переваги під час війни, які дає саме така децентралізація. Основні характеристики системи розподіленої генерації – це локалізація, тобто джерела виробництва електроенергії знаходяться близько до споживачів. Можуть бути і сонячні панелі на дахах будинків, вітряні турбіни на території підприємств, малі гідроелектростанції, на річках газові когенераційні установки і так далі. Друге – це масштабованість. Системи можуть мати різний розмір від маленьких домашніх установок до великих виробничих комплексів, що обслуговують промислові об'єкти або навіть невеликі громади. Третє – це різноманіття джерел. Розподілена генерація може використовувати різні види енергії, відновлювальну, сонце, вітер, біомасу, традиційну, газ, дизель. Гнучкість у використанні. Системи можуть швидко адаптуватись до змін в потребах споживання і, що особливо важливо, під час пікових навантажень, ну і в, в умовах руйнування, безумовно, маневрових потужностей особлива роль тут, тут дуже цінна. П'яте – це підвищення надійності та резервування. Використання декількох незалежних джерел генерації, а ще й децентралізованих, знижує ризик повних збоїв в системі. Шосте – це зниження впливу на довкілля. Використання відновлюваних джерел енергії в рамках розподіленої генерації сприяє зменшенню викидів вуглецю та інших шкідливих речовин. Ну, переваги тут очевидні. Це і зниження енерговтрат при передачі розподілі енергії, це і підвищення енергетичної безпеки і незалежності, ну і не тільки енергетичної, бо фактично під час війни тут пряма безпосередня безпека. Да? Третє – це гнучкість у використанні ресурсів, адаптація до місцевих умов. Ну і найважливіше те, що бізнес може цю генерацію будувати сам. Да? Тобто бізнес і громадяни. І ми з вами знаємо, що це дуже ефективна модель. Не розраховувати на те, що держава буде робити, а робити те, що ми можемо робити самі. Недоліки, ну, теж достатньо очевидні. Початкові витрати на встановлення систем високі, економічна ефективність може бути нижча, ніж у централізованих систем за рахунок ефекту масштабу. Потреба в технологічному обслуговуванні, управлінні і залежність від місцевих кліматичних, географічних, інших умов для деяких видів відновлювальних джерел енергії. Ну, взагалі, система розподіленої генерації може стати ключовим елементом стратегії розвитку захисту енергетики і зменшення залежності від централізованих джерел енергії. Під час війни це особливо важливо. Так от дмитро Олійник наголошує, що промислові підприємства зацікавлені взяти участь у розбудові системи розподіленої генерації електроенергії в Україні. Частина компаній-членів Федерації роботодавців вже мають відповідні проекти, а деякі в процесі їх реалізації.
В той же час вони стикаються з низкою питань, проблем в регуляторному полі та потребують низки стратегічних рішень від органів державної влади. Серед пропозицій, які Федерація роботодавців направила і прем'єр-міністру України Денису Шмигалю та голові ен ка ер ка пе Валерію Тарасюку, наступні. Перше – це розробити чіткий план того, в яких регіонах та яка саме генерація за типом виробництва електроенергії в якому обсязі має бути побудована. Да? Тобто чітка мапа така от генерації по регіонах під конкретні умови. Друге – це забезпечити ліквідність ринку, врегулювати проблему багатомільярдних боргів, зокрема на балансуючому ринку. Третє – це створити фонд страхування від воєнних ризиків, також державний фонд з відновлення енергетики, який буде наповнюватись і коштами донорів міжнародних, що дуже важливо, ну, можливо, і коштами певних промислових підприємств, які можуть робити донати на українську енергетику. Четверте. Спростити та скоротити строки здійснення оцінки впливу на довкілля теплових електростанцій та інших потужностей для виробництва електроенергії. Це дуже важливо, тому що, ну, зрозуміло, що будь-яка зайва бюрократія під час війни – це загроза виживанню. П'яте. Це звільнити від пе де ве імпорт енергетичного обладнання, яке не виробляється в Україні, коли такий імпорт здійснюється промисловими підприємствами для побудови власної генерації. Шосте – це забезпечити прискорену амортизацію обладнання для побудови генерації для промислових підприємств в податковому обліку. Насправді це дуже дієвий стимул інвестиційний, який варто взагалі запроваджувати для розвитку виробництва. Да? Тобто прискорена амортизація, коли ти купуєш актив і одразу списуєш його в видатки в податковому обліку. Ну і нарешті сьоме – це розробити програму державної підтримки інвестпроєктів, зокрема через пільгове кредитування там, під три-чотири відсотки річних в гривні та компенсації за кожен мегаватт введеної генеруючої потужності та мегаватт резервованих потужностей. Для прискорення розбудови маневрової генерації з використанням природного газу ФРУ запропонували скоротити строки видачі ліцензій на виробництво постачання електроенергії до семи днів. У разі неприйняття рішення про видачу ліцензії в такий строк, вважати її виданою за замовчуванням. Це дуже гарний принцип, коли немає відмови протягом певного періоду, то вважається, що є погодження. Це дуже розумний регуляторний підхід. Друге – це створити на базі ен ка ер ка пе гарячу лінію для консультацій з питань приєднання до електричних газових мереж. Третє – спростити, здешевити процедури підключення електрогенеруючих установок до газорозподільчих газотранспортних мереж. Четверте – забезпечити мінімізацію валютних ризиків інвесторів шляхом здійснення розрахунків з надання допоміжних послуг в гривнях з перерахунком в євро за офіційним валютним курсом ен бе у на дату визначення. Для розвитку проєктів з когенерацією важливими в Федерації роботодавців називають питання використання побічного продукту теплової енергії. Вона могла би бути спрямована на опалення або постачання гарячої води в населені пункти, але в такому випадку необхідне сприяння від місцевих органів влади щодо інтеграції цього ресурсу в теплову мережу відповідного населеного пункту та вирішення проблем хронічних боргів теплопостачальних організацій перед виробниками теплової енергії та боргів по компенсації за різницю в тарифах. У сфері відновлювальних джерел енергії врегулювання потребують утилізація обладнання після завершення його експлуатації, спрощення процедури отримання зміни цільового призначення земельних ділянок для розміщення об'єктів відновлювальних джерел енергії. Третє – це ліквідація недопущення накопичення боргів перед виробниками, створення ефективного механізму компенсації зеленого тарифу. Для обговорення таких питань Федерація роботодавців запропонували голові ен ка ер ка пе Валерію Тарасюку провести робочу нараду за участі представників Федерації, промислових підприємств, Укренерго, оператора ге те ес, також інших зацікавлених сторін. Дмитро Олійник також наголосив, що виробники готові долучитись до штабу з підготовки наступного опалювального сезону. Я думаю, що це дуже важливо, що українські виробники беруть ініціативу в свої руки, пропонують конкретні системні рішення і пропонують, підставляють плече фактично уряду у вирішенні одного з найгостріших проблем, яке виходить, ну, практично близько до рівню фізичного захисту України, тому що ми з вами розуміємо, що від енергетики залежить не тільки світло, тепло, функціонування економіки як такої. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Підпишіться, будь ласка, на канал, поставте вподобайку, дзвіночок і підтримуйте мене на Patreon. Дякую.